В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, любі друзі! Промайнув тиждень, а це значить, що з вами знову математика з Галинкою.
Доброго ранку усім і дорослим, і малим.
Малята, я дуже сподіваюся, що ви пам'ятаєте, про що ми розмовляли з вами на минулому занятті. А розмовляли ми з вами про рік, про те, що рік має чотири пори року. І зараз у нас, яка зараз пора року, Галинка?
А зараз осінь, і вже промайнув перший місяць осені, і настав другий. Малята, ви здогадалися, як він називається? Так, так, жовтень.
Жовтеньке листячко, і місяць називається жовтень. І зараз останні теплі сонячні дні. Можна ходити, гуляти, грати, збирати каштани, горішки, жолуді. Так, Галинка?
Так, я дуже полюбляю в парку в цей час гуляти. І ви знаєте, пані Юлія, я одного разу знайшла каштанчик та жолудь, принесла додому і почула незвичайні звуки. Вони розплакалися та засумували. А знаєте чому?
А чому?
Тому що вони сумували за своїми друзями, які залишилися на дереві.
Та, можливо, їм треба було допомогти?
Ну, звісно, треба.
І ви з Петриком пішли?
Ми з Петриком пішли в парк шукати друзів для каштанчика та жолудя.
І ось як все відбувалося.
Одного осіннього дня з дерева впав каштанчик і засумував, тому що навколо нікого не було. Раптом він побачив діток. Це Галинка і Петрик збирали листочки у парку. Вони теж його побачили. Каштанчик застрибав від радості, а діти підійшли до нього і сказали: «Давай підемо разом з нами шукати тобі друзів. Подивись, скільки каштанів та жолудів нападало. Давай їх порахуємо. Дітки, допоможіть нам, будь ласка. Скільки жолудів? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять жолудів. А каштанів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість каштанів. Чого більше, діти? Так, каштанів. Що зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, додати ще один жолудь. І тепер жолудів стало теж шість. Щоб отримати число шість, треба до п'яти додати ще одиницю. Записуємо цифру шість. Цифра шість, немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Підберемо капелюшки для каштанів. Для першого з цифрою один, для другого з цифрою два, для третього, звичайно, цифра три, для четвертого чотири, для п'ятого номер п'ять і для шостого з цифрою шість. Молодці, малята! Ви добре рахували, правильно всі цифри назвали, а ми йдемо далі.
Отже, діти, зараз осінь, а осінь – це час підготовки до зими. І до зими готуються і тварини, і рослини, і деякі веселі тваринки прийшли сьогодні до нас у гості. Давайте подивимося, хто до нас сьогодні прийшов. Першою прийшла, другим прийшов, третім прийшов, четвертим, п'ятою прийшла і останнім шостим прийшов Правильно.
Білочка, зайченятко, ведмедик, їжачок, лисичка, вовчик.
А давай тепер, Галинко, подивись уважно і скажи мені, будь ласка, а хто стоїть перед ведмедиком?
Другий – це зайченятко.
А після їжачка?
Після їжачка п'ята лисичка.
Правильно, лисичка. А хто стоїть останнім у нашому рядочку?
Шостим стоїть вовчик.
А хто стоїть після зайчика?
Третім стоїть ведмедик.
А хто ж, Галинко, стоїть першою у нашому рядочку?
Білочка.
Правильно, білочка, весела білочка. І ось про білочку наша наступна історія.
Подивіться, малята, на жолудях у білочки деякі цифри загубились. Давайте їх підберемо. Один, два, три, чотири є, п'ять, шість, сім, вісім на місці, потім дев'ять і десять. Білочка зібрала десять жолудів. Правильно. А яка цифра стоїть перед цифрою п'ять? Чотири. А після п'яти цифра шість. Правильно, малята.
А які фігури виклав каштанчик із каштанів і жолудів? Прямокутник, фігура без кутів, круг, фігура, в якої три кути, трикутник, фігура, в якої чотири сторони і всі рівні, квадрат. А ось які цифри виклала Галинка із каштанів. Один, два, три. А назвіть цифри, які виклав Петрик із каштанів. Чотири, п'ять, шість. Правильно. А ще Петрик і Галинка навчили каштанчика стрибати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ой, як весело! І мені вже зовсім не сумно, тому що в мене багато друзів. Петрик, Галинка і ви, діти. Діти, ви запам'ятали, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, це цифра шість. На неї можуть бути схожі різні предмети. Наприклад, подивіться, цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться ще і до літер утече. Каже шість, це знову я. Я згорнулась, мов змія. Можу я без рук писати і ось так весь день лежати. Правда, діти, дуже схожа цифра шість на змію. Равлик теж як цифра шість. Яблучко на неї схоже, якщо виліз черв'ячок і згорнувся, як гачок.
А ще цифра шість на вишню схожа, і красива, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. Ось така цікава цифра шість.
Ось такі малята у нас сьогодні осінні історії. Ми дуже добре погуляли по парку, познайомилися з другом Галинки Петриком. До нас приходили в гості тваринки. Ми вивчили з вами цифру шість. Запам'ятайте її, будь ласка. І ви дізналися про те, що із каштанчиків можна зробити дуже багато цікавих та корисних речей. Можна робити, що можна робити, Галинка?
Що завгодно: іграшки, цифри, фігури геометричні. Можна назбирати багато жолудів, каштанів, листочків. І така фантазія у нас розвивається, малята.
А ви, малята, отримаєте наступне домашнє завдання. Збирайте, будь ласка, у парках та у скверах каштани і можна викладати ось такі цифри від одного до шести.
А нам висилайте фото своїх робіт. Домовилися? Чекаємо.
До побачення!
До побачення, малята!